третього березня свій тридцятирічний ювілей святкувала одна із найповажніших організацій міста – Васильківська міська рада ветеранів війни та праці. Короткий екскурс в історію створення організації провів її багаторічний незмінний голова Олександр Васильович Агієв.
Значит, в Василькове партия, она тогда была одной, не буду называть ее, и пос-, э, профсоюзы, они были сильными, и они дали указания, ну я так говорю, как оно было. Я не буду читать, хорошо? И они дали указания, дали указания, чтобы со всех воинских частей, со всех школ, со всех учреждений наших фабрик и заводов, не буду перечислять васильковские заводы, собрались, уже был восемьдесят седьмой год, двадцать третье лютого, так получилось, на двадцать третье лютого в большом зале собрались все значимые, значимые, ну, может быть, некрасивое слово, в-, ветераны города Василькова. Вот каждое предприятие по десять, по пять человек, самых-самых уважаемых, вот туда направляло. Вот они там собрались, и там они избрали Борзинского первым головой этой организации, которая была, и решили на местах сделать организации, и в каждой этой организации она будет как первичная для городского совета. Что еще мне вс-, вспоминает? Что когда была организация ветеранов Великой Отечественной войны, им какую-то комнатушку, может быть, да, кстати, если я что-то и ушел, ошибся, вы уж помолчите, а мне потом все-таки расскажите. Я подправлю историю. Потому что, вы понимаете, я с каждым днем узнаю новые вещи. Так вот, находилась комнатушка при выконкоме. Я не знаю, где он был до Соборной пятьдесят шесть, где он еще был. Но какая-то комнатушка там была. И вот там это была первая комнатушка ветеранской организации, которую мы сегодня отмечаем. Далее.
Где-то в девяносто пятом, где-то в девяностых получили комнату, где сейчас аптека, Грушевского пять. Вот там сидела. И организация эта, что интересно, штампы я увидел на документах. Все, ее первое название. Она называлась, ну, по-русски тогда штампы были сделаны в начале при Советском Союзе, что организация Совета ветеранов города, ну и перечислять ветеранов войны и труда.
Від імені міської влади ветеранів привітала заступник міського голови Ірина Володимирівна Майстер та депутат міської ради Василь Михайлович Сіранчук.
Я маю стаж у державній службі майже десять років, фактично ми в один час прийшли і постійно, у мене асоціація особисто моя з головою Ради ветеранів і Ради ветеранів в цілому, це Олександр Васильович Агієв.
Ну, сейчас закончится, что
Дуже велике вам дякуємо за вашу роботу, Олександр Васильович.
Спасибо, спасибо.
Від імені міського голови, від себе особисто, хочеться побажати в Раді ветеранів в цілому терпіння, процвітання, довголіття, бо все ж таки та реформація, яка проходить зараз в державі, ми не знаємо, що буде завтра і як будуть відноситися до Ради ветеранів завтра. Тому кожному, хто є в цій організації, хто приймає участь, кого ми застаємо в цих стінах, терпіння вам, любові, наснаги, всього найкращого вам, вашим сім'ям. Також хотілося б зазначити тих людей, які сьогодні тут присутні, яких я особисто знаю, з якими я працюю, це і депутати міської ради, і представники молодіжних організацій, і громадськість, що люди приходять сюди, приймають участь, не просто допомагають. Я взагалі не, не люблю говорити про те, наскільки робить міський голова для Ради ветеранів чи для якоїсь іншої організації. Ця допомога є, але, на мою думку, кожен міський голова має приймати активну участь в роботі організацій, які тісно співпрацюють з органами місцевого самоврядування. Тому ще раз вас зі святом, всього вам найкращого, хай щастить.
Бажаю міцного здоров'я, довголіття, а міцне здоров'я е, проходить також через зуби. Мені, е, Олександр Васильович, прийшла в голову така думка. Давайте ми, е, оскільки я представляю фракцію «Батьківщина», ми звернемося до вас, а ви звернетесь до міського голови і е, попросимо допомоги і десь тисяч тридцять-п'ятдесят попросимо міського бюджету, щоб запротезувати не тільки, скажімо, інвалідів війни, учасників війни, воїнів-афганців та інших, а і ветеранів праці, заслужених людей, які мають також щось мають мати від цієї держави.
Вітання від Ради ветеранів військового містечка номер одинадцять зачитав її голова Микола Якович Задніпряний.
Вітаю Васильковську міську організацію ветеранів війни, праці, Збройних сил та органів правопорядку Київської області з тридцятиріччям від дня її створення. Бажаємо подальших успіхів у праці з питань всебічного захисту соціальних, військових, вікових і інших інтересів ветеранів усіх категорій. Голова Ради ветеранів Микола Яковлевич Задніпряний, це я.
Ну, я надеюсь, вы всегда только помогаете.
Не секрет, що матеріальне становище громадян України бажає кращого. Але найбільш прикро, що ветерани війни та праці в нашій країні перебувають в становищі набагато гіршому. Цілу гамму емоцій та справедливого обурення в їдкій поетичній сатирі висловив один із найстарших васильківських ветеранів, почесний громадянин міста Григорій Іванович Табурчак.
Як звільнили рідну землю від фашистської чуми, за наказом командирів ми далі пішли. І звільнили пів Європи, і в Берлін прийшли, довгождану перемогу ждали ми. Кому доля усміхнулась, той прийшов додому і прямо в шинелі почав відбудову. Із руїн заводи встали, поля наші ожили і почали нас шанувати за ратні труди. А тепер перебудова душить нас і б'є. Вже багато нас не стало. Дехто ще живе, не живе, а доживає і доношує все те, що в часи застою було придбане. Пенсії наших вистачає на хліб, картоплю і молоко. Про людський обід ми забули вже давно. А, стату... а структури наші владні статус ветерана прийняли, та як його виконати, згоди й досі не дійшли. І обдумують донині. Ради ніяк не дадуть, ждуть, поки ветерани на той світ підуть.
Незважаючи на гнітючу безвихідь, більшість членів Ради ветеранів випромінюють більше натхнення та оптимізму, аніж їх більш молоді співвітчизники. Мабуть, це пов'язано з тим, що за своє життя вони отримали таку якісну закалку особистості, що зламати їх майже неможливо. Така думка виникла у нашої знімальної групи, коли після офіційних урочистостей нам вдалося у неформальній обстановці поспілкуватися із учасниками хору ветеранів.
В нашому хорі зібралася вся еліта міста. Це перші, другі секретарі райкомів партії, керівники підприємств, начальник налогової інспекції, головні економісти, бухгалтера, Люди, люди, які мають великі заслуги. І взагалі люди з великою душею, з глибокою душею, які люблять пісню. А пісня – це масаж душі, тому що без неї ніяк не проживеш сьогодні. От так що тут зібралися однодумці, найкращі люди, я вам хочу сказати. То що вони мої рідні такі, і вони найкращі, щоб ви знали.
Живеться вам важко, але все ж таки, де ви черпаєте сили на сьогодні, натхнення? Бо я знаю, що ви все одно зустрічаєтеся, влаштовуєтесь чаєпіття. Що вас, ну, підбадьорює в такому складному сьогоденні?
Не до мене?
Так.
Ну, що я хочу сказати? Життя, воно прекрасне в будь-який момент, які б вони не були часи, але ми повинні його любити, цінити і жити. І боротися за те, щоб воно було краще. Ми спілкуємося, і це нам надає сили, натхнення. Як говорять в народі, не хожу теперь в больницу, не хожу теперь к врачу, потому что все болезни только песнями лечу. Вот.
Замечательно.
І ми сьогодні дуже вдячні нашому керівнику Галині Миколаївні, яка нас навчила правильно співати. Ну, так хоч скажу, може воно не зовсім буде звучати, і рота розкривати так, як треба було. Вона вміє показати, як, ну, і до нас звертається як до школярів, до дітей, хоча вона наша дитина. Вона завжди просить: мальчики, ну, пожалуйста, ну, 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 не треба так, ну, давайте ось так, чи там до нас дівчатки і так далі. Нам дуже приємно в нашому колективі, тому що всі зібрались однодумці, у нас немає якихось распрі, немає якихось недорозумінь, і ми цим черпаємо свою енергію, цим живемо і дякуємо Богу, що в нас так є.
На базі Васильківської ЗОШ номер три відбувся фінал обласного туру всеукраїнського конкурсу «Інноваційний урок фізичної культури» та урок фізичної культури з елементами футболу. Даний фаховий конкурс серед вчителів фізичної культури проводиться згідно положення щорічно, окрім року, коли проводиться конкурс «Вчитель року» у номінації «Фізична культура».
Добрий ранок, всі присутні. Раді вітати конкурсантів в нашому місті Василькові. Для нас це велика честь, бо все ж таки насамперед молодь, фізична культура передує в нашому місті, і ми всіляко намагаємося залучити до цього дітей. Від вас сподіваємося все ж таки перейняти досвід тим, яким ви володієте, і нашим дітям вдасться вам допомогти. Хочеться побажати всім сьогодні гарного дня. Нехай все складається так, як ми задумали. Дякую вам.
Доброго ранку всім, шановні гості, шановні конкурсанти і дорогі наші діти. Я сьогодні зичу всім успіху, всім здоров'я. Ми раді вітати.
Людей, які досягли вже висот, тому що всі фіналісти – це вже є велика перемога. І раді сьогодні дійсно перейняти ваш досвід, а Васильківщина згодна завжди приймати гостей. Ну і все, що могли, ми зробили для того, щоб ви сьогодні, ну, відзначилися, щоб відбулося те, що ви задумали. Всього найкращого, гарного дня вам всім.
Доброго дня, шановні учасники, доброго дня, шановні гості, дорогі діти, вчителі. Сьогодні для нас трошки незвичайний день, особливий, не завжди приходиться зустрічати не часто таких поважних гостей з такими відомими конкурсами. Знаємо, що один із найулюбленіших предметів у дітей – це предмет фізичного виховання. Тому бажаю вам, дорогі діти, бути здоровими, отримати насолоду від сьогоднішніх занять, а вам, шановні учасники, конкурсанти, і вам, шановні гості, справити, нехай справить гарне враження наш навчальний заклад на вас. Тому гарного всім дня і бажаю успіху!
Голова журі, доцент кафедри дошкільної і початкової освіти та менеджменту Комунального вищого навчального закладу Київської обласної ради Академія неперервної освіти, кандидат педагогічних наук, доцент Локіза Олександр Миколайович щиро дякував міському відділу освіти, директору ЗОШ номер три та адміністрації міста за неоціненну допомогу в організації та проведенні даного етапу конкурсу.
Уважаемые коллеги, уважаемые друзья, этот конкурс бы не состоялся сегодня, если бы не оперативная работа организаторов этого конкурса, которым я низко кланяюсь, которые нам дали возможность провести этот конкурс именно в стенах этой замечательной школы. Спасибо начальнику управления, спасибо директору, спасибо, что администрация поддержала, спасибо вам огромное, что вы в нужную минуту дали нам руку помощи и смогли организовать этот замечательный конкурс, фаховый конкурс для учителей физической культуры.
Цьогоріч до фіналу конкурсу журі відібрало кращі матеріали трьох представників із Броварів, Рокитнянського району та представника Бучі.
І останнє завдання із прискоренням. Наступні намагаються наздогнати попередніх. По зв'язку. По зв'язку.
Абсолютним переможцем другого фінально-обласного туру всеукраїнського конкурсу «Інноваційний урок фізичної культури та урок фізичної культури з елементами футболу» став учитель фізичної культури Бучанської ЗОШ номер чотири Карабуста Олексій Миколайович. За сприяння міського відділу культури першого березня у краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка творчих робіт заслуженого майстра народної творчості України, члена Національної спілки народних майстрів України, лауреата обласної премії Петра Варни дві тисячі десятого року, художника-кераміста гончара Денисенко Єременко Лесі Григорівни.
Доброго дня, шановні добродії! Ми раді знову вітати вас всіх в нашому краєзнавчому музеї, де свої творчі роботи презентує заслужений майстер народної творчості України, член Національної спілки народних майстрів України, лауреат обласної премії Петра Верни дві тисячі десятого року, художник-кераміст, гончар Денисенко Єременко Леся Григорівна. Коло гончарування Лесі Григорівни охоплює всі види глинотворчості: велика та дрібна народна скульптурна пластика, дитяча глиняна іграшка, розписні тарелі, ужиткове домашнє начиння, в основі якого лежить творча робота на гончарному колі. Її шлях у світ гончарного мистецтва благословився генною пам'яттю не лише батька Денисенка Григорія Павловича, але й діда, знаного гончара Павла Калениковича Денисенка. Відшукати власний художній стил, висловлення в дусі Денисенків, зберегти богодарчу родовідну мову і впроваджувати її на просторі українського мистецтва – це той традиційний шлях, який торувала і торує донька славнозвісного гончара.
Від імені міської влади знамениту майстриню привітала заступник міського голови Ірина Майстер.
У нас вже стало традицією збиратися в стінах краєзнавчого музею міста Василькова. І сьогодні ми раді вітати нашу Лесю, Лесю Денисенко, яка робить чудові роботи своїми руками. Леся, від себе особисто, від імені міського голови Володимира Івановича Сабадаша, хочу вручити вам грамоту за наслідування споконвічних традицій предківської культури, розвиток та популяризацію васильківської кераміки, за оригінальний творчий погляд, умілі руки і бажання творити для людей. Бажаємо вам, нехай завжди ваші руки не будуть втомлені, будуть відчувати і творити те, що ви можете робити вже зараз. Всього вам найкращого.
Багата талантами земля Васильківська. Тому не дивно, що діти продовжують справу своїх знаменитих батьків, прославляючи свою батьківщину та примножуючи культурне надбання для майбутніх поколінь.
Мов калина росте і цвіте від тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лише аби мати на білому світі була. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лише аби мати на білому світі була.